Здравствуйте, дорогие друзья. Мы группа Underwood. Привет телеканалу М1 и всем его зрителям. Чи не найдосвідченіші вітчизняні інді рокери? Нарешті повернулися до Києва. Гурт Ундервуд, популярність якого значною мірою вища у Росії ніж в Україні. Презентували матеріал з нового студійника, який бенд випустив ще на початку весни. Ми дуже довольні нашим альбомом. Он був спланірований як етапний. А этапный альбом в жизни музыканта – это альбом, с которым что-то либо открывается, либо что-то навсегда наглухо закрывается. Мы открыли новую страничку. Мы эм, сделали первый в своей истории продюсированный поп-альбом. То есть по-настоящему ориентировались на современную инди-поп-музыку. Ну, видимо, мы ее сами по секрету сказать и делаем. Безперечно, приблизно цим гурт і займається. Та от чому більше ніж за 10 років існування бенду хлопці так і не розпіарили свою творчість належним чином. кому кому чорний піар нужен, кому полізен. Я не знаю в нашому випадку, потрібен, нам полізення піар. Ну, що касається наших всіх історій і упоминання нас на українському медіапространстві, то у нас є надія, практично повна повністю в тому, що. Був, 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 Хочеться вірити, що так воно і буде. Адже справді дивно, гурт має тут немало своїх фанів. А от говорячи про шанувальників української музики у Росії, Ундервуд розповіли нам, що таке наш рок на теренах земель східного сусідства. Український рок — це коли на великому фестивалі в Росії три групи закривають цей фестиваль. Я говорю, фестиваль нашествия. Група Футина Плясова, ми і група Діанерзіотакої. Тож Гутен Морген, вкотре вам доводить, що український рок існує. Більше того, поза межами нашої країни.